Вітаємо вас на першому уроці курсу, який присвячено вивченню елементарних функцій та їх властивостей. Мета уроку – сформувати навички побудови графіків елементарних функцій. Завдання уроку – навчити вас виконувати лінійні перетворення графіків елементарних функцій. Протягом першої частини уроку ми повторимо основні поняття, які слід розуміти при роботі з функціями та їх графіками. З'ясуємо, як слід розуміти поняття числова функція. Припустимо, що маємо дві множини чисел x та y. Кожному елементу з множини x однозначно поставимо у відповідність елемент з множини y. Закон або правило, за допомогою якого можна задати або описати зазначену відповідність між елементами числових множин x та y, називається числовою функцією. Надалі просто функцією або функціональною відповідністю. Звертаємо вашу увагу. Для того, аби встановлена відповідність між двома множинами була функціональна, необхідно виконання двох умов. По-перше, ми повинні кожному з елементів множини x поставити у відповідність елемент з множини y. В множині x не повинно існувати таких елементів, яким би ми не змогли поставити у відповідність елемент з множини y. По-друге, кожному елементу з множини x повинен відповідати лише один елемент з множини y. Тобто в множині x не повинно бути таких елементів, яким ставиться у відповідність одразу декілька елементів з множини y. Будемо вважати, що зазначені умови виконуються. Тоді кажуть, що задано функцію над множиною x з областю значень в множині y. Слід запам'ятати, множина x називається областю визначення функції, елементи множини x називаються аргументами функції. Множина y називається областю значень функції, її елементи – значення функції. Розглянемо можливі способи задання функції. Перший спосіб – табличний. За допомогою таблиці визначаємо для кожного елемента із області визначення відповідне значення функції із області значень функції. Другий спосіб задання функції – аналітичний. Функціональна відповідність записується за допомогою формули. Ліва частина формули показує, які математичні операції слід виконати над аргументом функції, аби отримати значення функції. Як правило, аргумент функції позначається літерою x. Замість x в формулу слід підставити конкретне число з множини визначення, провести обчислення, в результаті отримаємо значення функції, відповідний елемент з множини y. Короткий запис того, що задана деяка функція, позначена літерою f з аргументом x та значенням y, може бути наступним. Зазвичай використовується перший спосіб.
Третій спосіб задання функції – графічний. В декартовій системі координат слід зобразити деяку криву, графік функції, що дозволяє реалізувати функціональну відповідність. Проекція графіка функції на вісь ОХ задає область визначення функції. Множина значень функції знаходиться як проекція графіка функції на вісь ОY. Аби поставити у відповідність деякому елементу з області визначення елемент з області значень функції, слід виконати наступні геометричні побудови. Від відповідної точки на вісі ОХ провести перпендикуляр до кривої, яка визначає графік функції. З отриманої точки перетину провести перпендикуляр до вісі ОY. Отримана точка буде шуканим значенням функції, що відповідає заданому аргументу. В нашому випадку будемо мати наступний результат. Перша частина уроку завершена. В наступній частині уроку ми перейдемо до розгляду властивостей лінійної функції.